120 сантиметрів за 26 тисяч гривень. Подивіться на цей шикарний варіант, дизайнерська тумба, яку зробили на замовлення для нашого клієнта. Він обрав дві штуки таких, і ми вирішили повторити цей дизайн для себе на вітрину. Тумба за 26 тисяч гривень комплектується повністю у нас тумба плюс зверху умивальник, змішувач не йде. Ми змішувач можемо додати будь-якої серії, маємо багато варіантів. Подивіться на прикольний варіант. Чому обрали саме так? У нас ця тумба була в двох варіантах можливих. Ми могли тумбу поділити напополам, щоб були дві рівні шухляди. Але ми прийняли рішення, що шухляда в розмірі 90 см і в розмірі 30 см буде виглядати дуже гарно. З правої сторони у нас є місце для якихось, я не знаю, білизни, особистих речей, шухлядка і велика шухляда. 26 тисяч гривень, друзі, класний колір. Це не білий колір, він трішки такий матово, дуже-дуже світло-сірий. Ну, цікавий варіант. Пишіть, кого цікавить, відправка нової пошти в будь-яке місто. До речі, цю тумбу можемо вам зробити в будь-яких кольорах. Тобто оцей от фасади і внутрішня частина може бути 150 мати відтінків різних кольорів. Пишіть.